У нас дуже багато проживає в нашій кімнаті, і хотілося б, як то кажуть, жити краще, тому що мій син пішов туди, щоб ми жили краще. 5 числа, 5 травня я і моя сестра пішли, звернулися до нашого головного,
До Віктора Сапожникова.
до Віктора Сапожникова, з таким питанням. Стали казати, ну вони вже, напевно, знали, тому що вже були підготовлені, вони вже кажуть, що ми знаємо, по якому питанню ви прийшли. І вони кажуть, що так як зараз нас не стройки немає, ми не можемо вам виділити цього житла. Ну, ми можемо вам предложити кімнатку в гуртожитку. А я кажу до нього, кажу, що я не хочу одної кімнатки, тому що як я візьму одну кімнатку, буде хрест на квартирі, так як на моєму синові стоїть. А вони кажуть, не відказуйтеся, не відказуйтеся, зря, що ви відказуєтеся. Я кажу, одної кімнатки мене не устраює. Вони кажуть, ви подумайте, кого ви хочете відселити. Я кажу, що поки не збираюсь нікого відселяти від себе.
А яка ситуація, до речі, от зараз де ви мешкаєте і скільки там людей? Чому це нагальна така потреба, ви вважаєте?
Ну, тому що нас дуже багато, розібратися, нас шестеро чоловік проживає.
А площа жила?
А площа жила 19 тільки жилої, а загальної 36 квадратних метрів.
І хто саме мешкає там?
Мешкає чоловік, син, дочка з внуком, я, ну і ще внучку повинна приписати, тому що вона ж теж мусить десь проживати, не вважаючи ще чоловіка, дочки. Ну, то така площа маленька, ніхто її не припишено, його навіть.
Отже, міський голова запропонував вам одну кімнатку в гуртожитку.
В гуртожитку, так.
Ви відмовилися.
Відмовилась, тому що в мене не що одна кімнатка? Я жила в гуртожитку 8 років, я знаю, що таке жити в гуртожитку. А поки отримала ту однокімнатну на мікрорайоні.
Після цього ви отримали, я так розумію, офіційну відповідь письмово.
Так.
Про що в ній йдеться?
В ній йдеться, що ми відмовилися від двох кімнат в гуртожитку. Для чого обманювати? Вони сказали нам одну кімнату, а зараз в письмі вони написали, що ми відмовилися від двох кімнат. Для чого обманювати? Дітей маленьких в школі учать не обманювати, а нині така людина на такій посаді і таку брехню пишуть в листі.
Ми відмовились від одної, але не дві, як вони написали. І передали в обласну раду, щоб розібратися з цим запитанням. Так як в них немає квартир, в них немає з чого виділити, і вони передали в обласну раду.
Скажіть, чи виказувала наша міська влада, там міська рада, скажімо, сприяння після загибелі трагічної Сергія, після поховання? Чи надходила якась допомога там?
Допомога від міської влади нічого фактично не було, тільки на похорон дав сапожнику сам 2000. І те, що на Майдані зібрали на Майдані.
Люди збиралися. Як ви очікуєте, що буде це питання розвиватися в подальшому? Які ваші очікування по помешканню?
По цій відповіді, що мені прийшла, я так надіюся, що там, напевно, нічого вже не буде. Тому що як ми вже відмовилися, значить все, закрили і зробили хрест на цьому.
Тобто зараз ви, я так розумію, більше очікуєте на сприяння обласної ради, там області, депутата Гузя, інших там губернатора Пустовіта, якби, а не наших місцевих чиновників, які би, в принципі, повноважні там забезпечити вас помешканням.
Так, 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 так. Надіюся, що може щось обласна, як то кажуть, влада, може і щось допоможе нам. Бо міська влада то.
Скажіть, ваші враження як матері, чий син став героєм Майдану, змінилося щось в країні взагалі? Ви відчуваєте, є поступ, є надія на зараз?
Як поговорити з цими, що були на Майдані, вони вірять в це. Вони вірять і надіють, що воно все-таки буде. Але як побачите по нашій владі, щось нічого не змінюється, тільки далі, де діти наші бувають, наші дітей, вони бідні, ні за що там помирають, ні за що. Надіємося, що воно все-таки зміниться, надіємося, що наші діти, ті, що гинуть за нашу владу, що все-таки ми будемо краще жити. Тому що люди живуть краще. І ми не хуже і других країн, ми можемо теж жити краще. Тому що ми трудолюбивий народ, ми можемо все. У нас земля дуже родюча, дуже добра в нас земля. Ми можемо все, ми можемо підняти країну, але якби була у нас влада на своєму місці.